Про підготовку візиту Навроцького до Києва, початок нового етапу ексгумаційно-пошукових робіт у Польщі та про новий законопроєкт польського президента, пов'язаний з Україною. Деталі вже за мить. В Україні готують візит Навроцького до Києва. Точна дата поїздки наразі не визначена, однак українська сторона вже розпочала підготовку. Про це повідомив посол України в Польщі Василь Боднар в ефірі Polsat News. Ми готуємося до візиту президента Навроцького. Отримали запевнення, що цей візит відбудеться, зазначив дипломат. Як сподівається посол, візит відбудеться у найближчі тижні. Окремо дипломат прокоментував нещодавно ухвалений у Польщі закон, що стосується громадян України. Посол позитивно оцінив це рішення, підкресливши, що воно дає українцям чітке розуміння свого правового статусу. Як відомо, тимчасовий захист для українців був продовжений до четвертого березня наступного року. А соцвиплати вісімсот плюс тепер залежатимуть від працевлаштування батьків і відвідування дітьми польської школи. У селі Юречкова на території Польщі розпочалися спільні пошуково-ексгумаційні роботи. Їх метою є віднайти місце поховання українців, які загинули в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Як повідомив заступник міністра культури Андрій Наджос, українську сторону представляє група з одинадцяти фахівців.
Я вже спілкувався з експедицією, відбулася зустріч безпосередньо на місці початку робіт, куди виїхали також фахівці Інституту національної пам'яті Польщі.
Наджос зауважив, що за історичними джерелами у цьому місці можуть бути поховані близько двадцяти семи осіб.
Ми сподіваємося, відповідно до історичних джерел, знайти е, українців, які загинули під час Другої світової війни.
Детальніше про історичний контекст поховань у Юречковій та про хід польсько-українських ексгумацій читайте на Слава ТВ. Водночас голова Бюро міжнародної політики президента Польщі Марчин Пшидач підтвердив прогрес у польсько-українських відносинах, зокрема в питаннях історичної пам'яті та пошуково-ексгумаційних робіт. Утім, на його думку, цей прогрес міг би бути інтенсивнішим.
Щось відбувається, але доволі повільно і доволі обережно.
Rzecz, ale dość wolno i dość zachowawczo.
Ми б хотіли, щоб цей польсько-український діалог був більш інтенсивним.
Oczekiwalibyśmy, żeby ten dialog polsko-ukraiński był tutaj bardziej intensywny, żeby rzeczywiście.
Це значно покращить польсько-українські відносини, переконаний Пшидач. Детальний коментар політика, зокрема й щодо українсько-польської військової співпраці, читайте на Слава ТВ. Кароль Навроцький вніс до Сейму законопроєкт про криміналізацію так званого бандеризму. Положення цього законопроєкту повторює законодавчі пропозиції президента Польщі, які він представив місяць тому в попередньому проєкті.
Так, у статтю Кримінального кодексу, яка передбачає позбавлення волі до трьох років за публічну пропаганду нацистської, комуністичної, фашистської або іншої ідеології, до переліку криміналізованих елементів також додано, цитую, ідеологію Організації українських націоналістів фракції Бандери й Української повстанської армії. Чому, на думку розробників законопроєкту, він сприятиме захисту і збереженню хороших відносин між поляками та українцями, читайте в новині на нашому сайті. Продовжуючи тему, прокуратура у Варшаві відмовилася розслідувати справу, процитую, «бандерівські прапори на концерті білоруського репера Макса Коржа в серпні». Як відомо, факт появи червоно-чорних стягів на цьому заході став предметом публічних заяв деяких політиків, зокрема депутата від партії «Право і справедливість» Даріуша Матецького, який подав заяву до прокуратури. Там натомість пояснили, що в рамках розслідування символіка ОУН УПА розглядалася під кутом можливого пропагування фашизму чи нацизму. Однак зібрані матеріали не підтвердили, що особи, які мали при собі ці прапори, діяли з таким наміром. У мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті SLAWA T V. Побачимось!